Є ось така конструкція. Це мав бути підсилювач. Я його недавно відкопав. Я забув вже навіть за нього. Отак він ззаді виглядає. Роз'єми, запобіжники, PTT, мабуть, керування зовнішнє. Ми його відкриємо і нагадаємо, що ж там таке саме серце підсилювача, дві лампи ГИ-7Б на ізоляторах, бо того, що це що, безтрансформаторне живлення. Лампи. Вентилятор там трохи дує. Правда, не зроблений вихід повітря. Тобто, куди повітря має діватися, поки що невідомо. Тут мали бути дирочки, але їх немає. Перехідний конденсатор. Далі гарячий конденсатор. Ну, початкова ємність доволі велика, 20 пік. Далі з гарячого конденсатора змінної ємності на катушку. Катушка у нас поки що високочастотна, галетний переключатель діапазонів. Далі анодний дросель. Так, тут зроблено на алюмінієвій пластині, але нема шин. Це не добре. Так, холодний конденсатор. Дросель, який забирає статику з деталей П-контура. Анодний випрямляч 1800 вольт. Плавний старт, оця релюшка РП-21. А там внизу має бути накальний трансформатор. Один накальний, другий, щоб працювала автоматика цього підсилювача, і антенний комутатор, антенне реле. Тепер помилки цієї конструкції. У високочастотному колі знаходиться мікроамперметр вимірювання всяких напруг і, ну, то виходу, що переключиш. А чим це не добре? Тут високочастотне поле, доволі суттєве. На цих пару сот ватт, не знаю, 2 ГИ-7Б, це десь 500-600 Вт. А це віконечко світить прямо оператору, який дивиться в нього в лице. Тут має бути екран металевий. Антенне реле, ну, отут з блоком живлення, ну, не дуже добре. Треба його перенести десь, не знаю, може тут десь. Отут на передній панелі, поближче до цього конденсатора, хай отут воно і комутує. Так, це вже я зауважу, що відсутність виходу повітря. І, ну, і не знаю, це комп'ютерний вентилятор, чи він буде мати можливість продути дві лампи ГИ-7Б. Вхідні контура ось тут от, доволі близько до деталей П-контура. Можливий возбуд. І ще так зроблено, бачу, з великими вхідними паразитними ємностями, тому що, скоріше всього, зроблено на двосторонній платі. Це не дуже добре. Тобто по високочастотній. І ще нема шини. Шини нема. Шину можна, в принципі, прокласти. Є зараз це є мідний скотч. Можна проложити шину. А от, до речі, знайшов низькочастотну катушку. Де багато що тут зроблено правильно, але багато що зроблено трошки неправильно. Ну і між блоком живлення і деталями П-контура треба встановити екран. Ніби непогано зроблений, але є косяки. Зараз я би цей підсилювач так не збирав.